Всім привіт! Це програма «Огляди» і сьогодні з вами я, Дмитро Петровський. Я хочу продовжити таку актуальну для всіх нас тему, а саме функціонального одягу. Багато хто називає його термобілизною, хтось називає термоодягом. Особисто для себе я люблю формулювання «функціональний одяг». Чому? Справа в тім, що функціональний одяг, він під собою має принцип пошаровості. Можна для себе виділити головних шари три. Перший – це саме той, який називається термобілизна. Це найтонкіший шар, який в першу чергу виконує функцію потовідведення, відведення вологи від вашого тіла для того, щоб ваше тіло залишалося сухим. А це означає, що воно буде набагато краще зберігати і виробляти тепло. Другий шар – це вже утеплювачі, або, як їх багато хто називає, просто фліси. Туди можна віднести різноманітні фліси і такі матеріали, наприклад, як там Primaloft. От, їх вже функція в першу чергу полягає в тому, щоб зберігати тепло нашого тіла. І є така думка, що одяг може гріти. Насправді ні, одяг гріти не може, гріє його ваше тіло. І от саме ось такі от варіанти одягу вам допомагають зберігати це тепло і не випускати його назовні. І третій шар – це вже останній шар, який вас захищає від таких там погодних явищ, наприклад, як там дощ, сніг або вітер. Не дозволяє просто вам продуватися або намокати, простими словами. Про перший шар вже вам розповідали в попередніх програмах. Сьогодні ми вже трішки так будемо переходити до другого шару. Це, як на мене, такий проміжний варіант між першим та другим. Фактично в собі він поєднує і водовідвідні властивості, які використовуються саме в термобілизні. Так само він вже зберігає тепло. В різних умовах його можна комбінувати та використовувати по-різному. Я трішечки пізніше більш детально проясню, про що я зараз кажу. Сьогодні я хочу поговорити саме про матеріал, який називається Polartec Power Stretch. На прикладі ось такого комплекту білизни це верх і низ, такі от брючки, які виконані власне з цього матеріалу. В чому його плюси? Він також відводить вологу як натільна термобілизна, але, як я вже казав, він вже зберігає тепло. За рахунок чого? За рахунок того, що він виконаний з флісу. Фактично, це ось такі дрібні волокна, які мають капілярну структуру, і вони за рахунок цієї капілярної структури дуже гарно виштовхують воду назовні, залишаючи ваше тіло сухим. Але все ж таки за рахунок того, що ось такі от волоски, ось такий ворс між собою має невеличкі проміжки, які заповнені повітрям, він вже починає утримувати тепло всередині. Що хочеться в першу чергу сказати про матеріал, саме не про об'єкт одягу, не про предмет, а про матеріал. Якщо ви обираєте одяг з надписом Polartec, це говорить про те, що він виконаний саме з сертифікованого матеріалу фірми Polartec. Це своєрідний такий знак якості. Це, знаєте, як в мембранному одязі є Gore-Tex і все інше, от в флісах є Polartec і все інше. Власне кажучи, саме ця фірма, вона взагалі перша винайшла такий матеріал, як фліс. Тому я дуже раджу звертати на це увагу. Стосовно технічних характеристик цього матеріалу, він має щільність 247 грамів на метр квадратний. Це реально дуже щільна тканина, яка дозволяє доволі непогано зберігати тепло в першу чергу. Він в собі містить 52% поліестеру, 10% спандексу та 38% нейлону. Насправді для багатьох з вас це, скоріше за все, будуть просто цифри і назви. Я простими словами хочу вам пояснити. За рахунок саме такого поєднання матеріалів він не накопичує в собі вологу, його дуже складно намочити насправді, він відводить її назовні і, що найголовніше, він дуже добре розтягується в усіх чотирьох напрямках. Тобто, одягаючи його на тіло, якщо ви правильно підібрали розмір, ви фактично не будете його відчувати. Також дуже комфортно його носити за рахунок того, що компанія Fahrenheit робить ось такі от пласкі шви. Вони взагалі майже не відчуваються і, як я вже казав, якщо ви правильно підібрали розмір. Тепер про умови, в яких його краще за все використовувати. Ось саме ось такий комплект, виконаний з Polartec Power Stretch Pro, він дуже добре підходить для умов, якщо ви дуже активно рухаєтесь, наприклад, не знаю, там бігаєте взимку, або, наприклад, ловите рибу з криги, і не просто ловите, а ловите, наприклад, там судака на балансири, і вам потрібно постійно переміщуватись. Тоді ви можете просто використовувати перший шар, про який ми раніше розповідали в інших програмах. Другим шаром використовувати саме ось такий комплект Polartec Power Stretch Pro, і, в принципі, вам цього буде достатньо. Ну, звичайно ж, потрібно одягти ще костюм, як останній, третій шар. От, якщо ж ви, наприклад, більше знаходитесь на місці, наприклад, сидите в човні або, не знаю, або просто працюєте на вулиці і майже не рухаєтесь, то краще от перший той шар натільної термобілизни залишити вдома і одягти саме ось такий комплект, як натільник. В принципі, він класно виконує свою функцію, він буде відводити вологу, але ще він вже буде зберігати ваше тепло. Потім ви можете одягти наступні шари утеплювачів, про які ми розкажемо вам в наступній програмі, і вже згори одягти свій костюм.
Також хочу вас застережити, якщо ви підбираєте для себе функціональний одяг, не вірте, якщо в магазині написано там чітка якась температура, типу там мінус 20, мінус 10, мінус 35, мінус 60. Це, можна так сказати, такі маркетингові махінації. Правильний виробник, який шиє свій одяг, він ніколи собі не дозволить таку брудну рекламу. І також запам'ятайте, коли обираєте такий одяг, завжди розповідайте продавцям, як ви плануєте його використовувати, в яких умовах ви будете його використовувати, чи ви багато рухаєтесь, чи ні. І тільки в такому випадку продавці вам підкажуть саме правильний комплект, який підійде саме під ваші умови. Хочу окремо зосередити вашу увагу саме на цьому виробникові, а саме на фірмі Fahrenheit. Чому? Тому що вони в першу чергу шиють цей одяг у нас в Україні, використовують сертифікований матеріал Polartec. В чому плюси того, що він пошитий саме в Україні? В першу чергу ціна, і це реально відчувається. В другу чергу це наші правильні розміри. Тобто ви не будете стикатися з такою ситуацією, як, наприклад, там, з китайською термобілизною, там де 20 іксів, а вона на вас маленька. Такої самої проблеми не буде, як і з американцями, там де еска, ну, величезна на нашого такого здоровенного козака. Тому я би вам дуже радив обирати саме продукцію Fahrenheit. І не забувайте, я вже про це казав, розповідайте продавцям, в яких умовах ви будете її використовувати. І тоді і вам, і вашому здоров'ю нічого не буде загрожувати. Вам буде сухо, тепло в будь-яких умовах. В нас є така приказка: не буває поганої погоди, буває погане екіпіювання. Я гадаю, що з такою продукцією це просто неможливо. З вами був Дмитро Петровський, це рубрика «Огляди». Бувайте здорові!